Я не дуже розуміюся в екології і в тому.
Це вони усвідомлюють.
Усвідомлюють?
Тільки, тільки треба правильно розставити.
Ага, ну от ма- вчора, ось зараз на зборах що?
Ну, заяву вони нормально написали, все усвідомлюють.
Да? Да.
<laughs> Заяву нормально написала.
Тепер тільки відповідь і, відп... і заяву на відповідь.
Ні, е, говорила, да, до речі, Ріма Миколаївна, що е, Сикориха до мене сьогодні рано дзвонила. Е, Ольга Мирославівна, да, депутат, вона мала приїхати, і вона мені сказала, що запити, що я поробила запити, я її запити передам, є помічник її тут має бути.
Угу, я зрозуміла. Депутат, да?
Сказала, що має бути помічник її. І запити передам. За вас я говорила, що вона е, трошки відійде, бо вона приїхала після річниці і захворіла, то я маю вам дати номер, маю дати вам
А я захворіла і їду.
Дякувати Богу, ми вам дякуємо.
номер телефону, і ви е, з нею зустрінетеся.
Добре, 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 добре.
Вона,
Я маю телефон, я вам дам.
Добре.
ну, вона мені так і сказала, має
Я маю телефон, я дам.
Щоб ви дали, да?
добре, ну так що цей.
Ну, добре.
Якщо вона не поміняла.
сто тридцять сім останній.
Зараз гляну.
сто тридцять сім.
Я, бо я з нею теж спілкуюся. Я, я з Калуша, з Калуського району. Ми приїхали з ним.
Ну, як би ви не могли...
У нас теж та сама проблема.
Я знаю.
А ви знаєте, що мені зараз от прийшло на, е, этот, на думку, да, що у нас в Луганській області, от і в Донецькій, вони знищують села оцими вишками по сланцевому газу, а вас оцими свинарниками.
На думку? Ага.
А в нас теж вишки хотіли сланцеві. Так наша е,
Нічого, але вони все одно
Голова обласної ради відстоює.
обласної ради відстоювала.
Не буде, якщо ви громади постворюєте. Не буде, бо ми позупинялися.
то на... призупинили, і двадцятого числа знову має бути засідання обласної
Молодці, давайте нам.
Та ви розумієте, в чому справа?
ради.
Ви обласну раду запитайте, чи є в них земля? Суб'єкт права власності на землю територіальна громада.
Я розумію. Я вже, читаючи вас усі і диви, дивлюся ваші відіки, я прекрасно розумію всю ситуацію, але я не можу все розказати і сказати.
Ви розкажіть нашим людям ще.
Я через то
Розкажу,
Ви, ви
хотіла, щоб
розкажу,
введіть їх в курс
ви були і...
розкажу,
Ви знаєте, що в нас
справи і розкажіть
звісно.
документ прийшов самий важний з сільської ради, що вони
їм.
Я знаю.
обійшли такий от круг через всі архіви.
Так. І жодного документа немає законного.
І, і голова, і, е, голова районної ради дає відповідь, що в них немає установчих документів сільської ради. Я кажу, ну що ю?
Нема, і в нас, мабуть, то саме немає.
І по цілій Україні немає ні в кого установчих
Я згідна з вами, що нема.
сто тридцять сім.
документів.
І треба тим користуватися.
Останні сто тридцять сім.